Чи я поганець за те, що сказала сестрі дружини, що їй потрібно скласти план переїзду з нашого будинку після того, як вона публічно принизила мене? Моя дружина тридцять два роки жінка, і я тридцять чотири роки жінка. Живемо у дорогому штаті, де я купила будинок п'ять років тому. У березні ми запросили її сестру, тридцять років жінка, і її однорічну дитину погостювати у нас, щоб уникнути ситуації домашнього насильства з боку батька її молодшої дитини в недорогому південному штаті. Коли вони переїхали, не було чітких термінів. Це було всього лише місце, де можна пожити, поки вони не куплять машину і не стануть на ноги. У нас були свої розбіжності, але в цілому ми чудово ладнали, і вдома у нас було мінімум драм. Суперечки, які виникали у нас з сестрою дружини, стосувалися спілкування. Особливо це стосувалося конкретних випадків, коли вона неправильно розуміла ситуацію, а потім вибухала і кричала на мене. Через два місяці після переїзду вони поїхали, щоб повернутися до свого токсичного колишнього, тому що я відмовилась дозволити йому залишитися з нами після того, як він проїхав більше двадцяти годин, щоб з'явитися біля моїх дверей о шостій ранку і агресивно вимагати зустрічі зі своєю донькою. Я запропонувала оплатити для нього проживання в готелі, але встановила жорсткі межі і щодо його перебування у будинку. Ми посварилися, тому що я була зла і неуважна через те, що не підпускала чоловіка до своєї дитини. Через кілька днів вони поїхали приблизно на два місяці, перш ніж він пригрозив забрати дитину і вбити її, і я купила їй квитки, щоб вони повернулися сюди наступного дня. Цього тижня до нас приїжджає вісімдесятидвохрічна бабуся дружини і її сестри, тому вчора я відвезла усю сім'ю на цілий день на гарбузову ферму. Ми чудово проводили час, поки, стоячи в черзі за квитками, сестра дружини не закричала на мене, щоб я витерла обличчя її дворічної дівчинки після того, як підняла її з бруду, в якому вона гасала. Мені знадобилася секунда, щоб знайти чисту поверхню і витерти її, але мама малюка продовжувала наполягати, тому я сказала: «Добре, ти зробиш це сама», і передала її. Це просто вивело її з себе, і вона вибігла з черги, в якій ми стояли. Ми теж пішли і, підійшовши до сестри дружини, почули, що вона скаржиться на мене бабусі за сусіднім столиком. Я спробувала поговорити з нею, сказавши, що через її наполегливість у мене склалося враження, що вона вважає мене некомпетентною, і я заслуговую на те, щоб виконати її прохання, перш ніж вона вийде з себе. Вона почала кричати на повний голос на очах у своєї дитини і сотень дітей та сімей у фермерському парку, використовуючи ненормативну лексику і взагалі не бажаючи нікого слухати. Я попросила її зупинитись, сказавши, що ми можемо поговорити про це вдома. А коли вона відмовилась і продовжувала кричати, я сказала: «З мене досить, ми їдемо», і попрямувала до своєї машини одна. Зрештою, інші члени групи дісталися до машини, І ми в мовчанні поїхали додому. Решту дня я провела на самоті, і ніхто з нас не намагався заговорити один з одним. Сьогодні вранці, коли я збиралась на роботу, вона увійшла на кухню, назвала моє ім'я і розкрила руки для обіймів. Я запитала, що вона хоче, а коли вона попросила обійняти її, я сказала, я ще не готова до цього. І вона засмучено вийшла з кімнати. Пізніше я надіслала їй повідомлення, в якому пояснила свої почуття і наміри, і закінчила словами: «Я думаю, тобі пора підшукувати інше житло. Це місце більше не є хорошим для довгострокового плану». Ми з дружиною розмовляли про це протягом декількох місяців, але вона не вважала за потрібне поговорити зі своєю сестрою про те, щоб встановити якийсь крайній термін для переїзду. Ми знову і знову ходили туди-сюди, але я в основному тільки повторювала, що не збираюся її виганяти на вулицю, але так продовжуватися більше не може, їй потрібно серйозно попрацювати над планом. Моя дружина не є співвласницею цього будинку разом зі мною. І в цілому згодна з тим, що така ситуація ні для кого не є сприятливою, але відчуває, що підводить їх, не надаючи їм повної підтримки на даному етапі. Моя дружина не несе фінансової відповідальності і непослідовна щодо свого фінансового і фізичного внеску в наш будинок. Тому я відчуваю, що більшу частину часу мій єдиний обов'язок захищати нашу стабільність і будинок. Я люблю сестру дружини і її доньку і хочу, щоб вони були в безпеці. Вона вважає, що я тільки даремно витратила її час, привівши їх сюди, щоб вони почали все спочатку, а потім сказавши, що їм потрібно поїхати в інше місце. Я ніколи не припускала, що вони залишаться тут надовго, тільки для того, щоб знайти деяку стабільність і вирішити, що її колишній наркоман-насильник не вартий того, щоб до нього повертатися. Я думала, що це очевидно для всіх. Вони тут вже вісім місяців і не оплачують жодних рахунків. Час від часу вона готує, прибирає і допомагає по дому, купуючи п'ятдесят-сімдесят відсотків наших продуктів протягом місяця за продуктовими талонами. Ми доглядаємо за дитиною, поки вона ходить на підробіток, і відвозимо її на співбесіди, зустрічі, а я забезпечую. Ми доглядаємо за дитиною, поки вона ходить на підробіток, і відвозимо її на співбесіди, зустрічі, а я забезпечую їх туалетним приладдям, іграшками тощо. Чи я поганець за те, що скористалася цією останньою краплею і порадила їй будувати інші плани? Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. Не поганець, але вам слід було призначити дату від'їзду, коли вона тільки переїхала до вас. Встановіть деякі межі зараз, вона стає гучною і лається на вас, тому що знає, що це принесе результати. Вона достатньо доросла, щоб мати дитину, вона достатньо доросла, щоб утримувати її. Не поганець, ви і ваша дружина були достатньо люб'язні, щоб прихистити їх, по суті, безкоштовно. Її колишній вже одного разу погрожував вам і вашій дружині у вашому власному будинку. Сестра все одно вирішила повернутися до нього, і ви все одно прийняли її вдруге. Вона повинна бути вдячна за те, що їй і її дитині надали безпечне місце. І не один раз, а двічі. Якщо вона збирається поводитися огидно і зриватися на вас, вона може піти, незважаючи на те, що вам неприємно просити її піти.
Ви повинні захистити себе і свою дружину в домашній обстановці і зберегти їх психічне здоров'я. Сестричка виявила, що бути професійною жертвою – це робота на обмежений термін. Якщо люди надають тобі безкоштовне житло, варто бути з ними порядною людиною. Не поганець, вашій дружині слід було з самого початку розповісти про це своїй сестрі, а не перекладати це все на вас. Це робить вашу дружину поганцем. Мені здається, авторці потрібно було спочатку поговорити з цією сестрою і пояснити, що їй не подобається така поведінка. Я думаю, що сестра її дружини трішки б заспокоїлась і, можливо, перестала би так себе вести. Я розумію, що вона на стресі, сто відсотків цей колишній чоловік або ще до, до цих пір чоловік її дістає, і вона нервує. Я розумію, що їй, можливо, також незручно, що вона живе в чужій квартирі, а через стрес люди стають дуже нервовими. Я ні в якому випадку не виправдовую оці крики, зриви і тому подібне на авторку, але дійсно потрібно дивитися на ситуацію також ще з іншого боку. Я думаю, якби вони спокійно поговорили з сестрою її дружини, нормально пояснили, що це ненормально, що в тебе є там шість-вісім місяців, щоб вона розуміла терміни, так як це її сестра, ви її самі запросили, ви не сказали їй терміни. Вона, можливо, розраховує на рік, два, а можливо й три, коли дитина зможе піти на повний день в садочок, і тоді ця сестра зможе вийти на нормальну роботу. Я не знаю, з якого віку в даній країні виходять у садочок. Вся ця ситуація виникла тільки з недосказаності. Дружина не поговорила зі своєю сестрою, авторка не поговорила з сестрою дружини, сестра дружини ні з ким не поговорила, і кожний прийняв для себе якесь рішення, про яке не сказав комусь іншому. На мою думку, тут ніхто не мудак, а потрібно просто нормально сісти і поговорити, і розібратися в цій ситуації. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що сказав дружині «замовкни»? Я сорок три роки чоловік, одружений із Крісті, сорок три роки жінка. У нас є донька Ава, тринадцять років, яка навчається у восьмому класі, і син дев'ять років. Всі імена вигадані, якщо що. Ава навчається у старших класах і вже деякий час планує піти на навчання в інтернат. Вона говорить про це з серпня. У нинішній школі у Ави все гаразд. Вона просто хоче спробувати навчання в інтернаті. Вона реально вивчала це питання і вибирала відповідні заклади. Доньці було б корисно отримати такий досвід, і я думав, що дружина погодиться, але, мабуть, помилявся. Крісті відразу ж відкинула цю ідею і почала говорити щось на кшталт «вона і так через кілька років вилетить з гнізда», і все в такому ж дусі. Дружина в принципі не хоче навіть обговорювати ідею навчання Ави в школі-інтернаті. Мені здалося, що вона занадто упереджена, але слухати мене вона не захотіла. Я почав дратуватися, намагаючись донести їй свою точку зору і переконати її, але Крісті продовжувала мене перебивати, і я сказав їй «замовкни хоч на одну кляту секунду». Після цього вона тим більше не захотіла мене слухати. Також, чи я поганець в цій ситуації? Це сталося не так давно, тому я хочу дізнатися, чи був я неправий. Коментарі.
Ти бовдур з кількох причин. По-перше, за те, що накричав на дружину. По-друге, за те, що намагаєшся проштовхнути таке серйозне рішення, як школа, інтернат. Не можна проштовхувати свою точку зору або принижувати дружину, щоб домогтися свого. тринадцятирічна дитина ще недостатньо зріла, щоб самостійно вирішувати, де їй навчатися і жити. Це не ситуація двоє проти одного. Це між тобою і твоєю дружиною. Ви повинні вирішувати разом. Крім того, Крісті сказала, вона і так скоро поїде. Тобі що, просто хочеться вигнати підлітка з дому? Якщо так, то ти бовдур у всіх відношеннях. Всі поганці. Ти не слухаєш категоричне ні своєї дружини. У таких стосунках потрібно два так і достатньо одного ні. Дружина сказала відмовитись. Кінець дискусії. Крісті не повинна була тебе перебивати, а ти не повинен її був затикати. Не поганець. Перебивати когось – це грубо. Просити їй дати тобі вставити хоч слово. Цілком розумно. Розриваюсь між всі поганці і ніхто не поганець, припускаючи, що ви обидва зазвичай добре спілкуєтесь. Це просто той випадок, коли хтось був зачеплений за живе, і емоції взяли верх. Таке трапляється час від часу, навіть у міцних стосунках. Ви ж не обзиваєте один одного або щось у цьому роді. Особисто для мене думка про те, щоб відправляти свою доньку жити у школу-інтернат і, по суті, пропустити дві третіх останніх років її дитинства, досить болюча. Я сама поїхала у інтернат і тепер практично не спілкуюся зі своєю матір'ю, яку в шкільних канікулах бачила рідше, ніж батька. Наші стосунки були трохи напруженими ще до того, як я поїхала до школи. Не зрозумійте мене неправильно, я рада, що пішла у інтернат. Мені було дуже погано у державній школі, але абсолютно точно є частина мене, яка шкодує, що не провела більше часу з мамою, коли я була дитиною. Знаєте, в той час, коли вона мені була потрібна, і частина мене задається питанням, чи могли б ми налагодити наші стосунки за цей час. У підсумку я закінчила школу і відразу ж поїхала жити в інше місце. Бо чому б і ні? Мій тато жив за кордоном, а маму я все одно майже не бачила роками. Загалом моя ідея в тому, що, можливо, ідея відправити вашу доньку вчитися кудись далеко лякає Крісті. Це не просто страх, а щось жахливе для неї. Ви не зможете бути поруч, щоб допомогти Аві, якщо щось піде не так. Не будете знати, чи спілкується вона з поганими людьми, не зможете впливати на її поведінку, ніби ви станете просто голосом у телефоні, далеким, незначним і непотрібним. Ніби кожного разу, коли ви будете бачити свою доньку, вона буде новою людиною, дорослою, повною переживань, які ви пропустили, і про які вона ніколи вам не розповість. Ви, безумовно, не поганець за те, що відстоюєте вибір доньки, але я також не думаю, що ваша дружина поганець за те, що так розлютилася з цього приводу. Це розмова, до якої потрібно приходити з певною обережністю і великим розумінням. Коротше кажучи, я ближче до вердикту, що ніхто не поганець.
У цій ситуації я також розумію як і маму, так і батька, але все-таки я підтримала те, що, можливо, потрібно відпустити дитину, якщо вона цього хоче. Вони не дозволяють їй бути самостійною, і ось така мати-квочка, можливо, пізніше вилізе ще в гіршому випадку. Тут можливі два варіанти: або донька дійсно робить щось погане, чому мати їй не довіряє, або вона робить все добре, тобто слухняна дитина, спокійна, адекватна, не там ходить по клубам, не лежить під заборами і тому подібне. Тоді я не бачу сенсу їй відмовляти. Вона хоче спробувати щось нове, чому б і ні, якщо в неї є така можливість на даний момент. Також ще є такий нюанс, можливо, їй не подобається у власній школі, можливо, її там ображають або ще щось, і вона хоче переїхати у школу-інтернат. Якась, можливо, школа, яка знаходиться недалеко біля неї, але просто трішечки інша. Тому я не вважаю когось поганим в цій ситуації, але все-таки я б відпустила дитину. Це буде простіше для матері, якщо вона потім поїде в університет в інше місто, їй вже буде більш простіше, що вона там її буде бачити раз в місяць або раз в два місяці, або навіть і рідше. І так само вона спробує чогось нове, дитина спробує щось нове, щось цікаве і те, що вона дійсно хоче у цьому випадку. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що накричала на свого чоловіка, бо він поділився фотографіями з дня народження нашої доньки? Мій брат помер на свій сімнадцятий день народження, і з тих пір моя родина вирішила більше не святкувати дні народження. Це було рішення моїх тата і мами, але оскільки мого брата всі дуже любили, то найближчі родичі приєдналися до цього рішення. Мій чоловік відмовляється підтримувати це рішення і продовжував відзначати свій день народження. Ні я, ні моя сім'я нічого не казали з цього приводу, тому що він не є нашим кровним родичем. Але коли я вперше завагітніла, у нас виникла суперечка з приводу майбутніх святкувань дня народження нашої доньки. Моя родина радила мені просто не святкувати її день народження, адже вона ще зовсім маленька і все одно нічого не запам'ятає. Я погодилась, але чоловік влаштував істерику і наполіг, щоб ми відсвяткували перший день народження нашої доньки. Зрештою, я здалася, але сказала йому, що ми влаштуємо невелике таємне свято, щоб моя сім'я нічого не дізналася. Він погодився. Наступного дня мені зателефонувала мама. Вона була дуже засмучена і сказала, що мої слова нічого не значать, і я не поважаю ні пам'ять мого брата, ні свою сім'ю. Я запитала, що вона має на увазі, і вона відповіла, що бачила фотографії з дня народження, які чоловік виклав у соцмережах. Я була настільки шокована, що навіть сперечатися не стала. Я повісила трубку і пішла до чоловіка, щоб поговорити з ним. Він почав захищатися, заявивши, що йому не потрібен мій дозвіл На публікацію фотографій, і що він хоче показати фотографії з дня народження своїй родині, оскільки я наполягала, щоб у нас була невелика вечірка, і їх виключили з дня народження. Я пояснила йому, що це виставляє мене в негативному світлі і брехню в очах родини, але він сказав, що вони це переживуть, і обізвав маму сварливою. Я вийшла із себе, і ми сильно посварилися. Пізніше він почав дутися і сказав, що я зіпсувала йому спогади про перший день народження нашої доньки і словесно образила його своїми нападами. Але я зробила це виключно через розчарування, знаючи, що те, що сталося, викличе величезну проблему між мною і родиною. Тепер він чекає від мене вибачень. Чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Реддіта – автор визнаний поганцем. Коментарі. Поганець, і твоя родина також. Це вийшло з-під контролю. Це божевілля. Погоджуватися на таке щодо людей, які на той час навіть не народилися. Твої діти і чоловік не давали на це згоди. Чесно кажучи, здається, що твоїй родині потрібна терапія. Сумно, що хтось помер, але живі не повинні щороку платитися за це. Дні народження – це святкування життя людини, яка народилася цього дня, а не смерті людини, яка народилася у інший день. Едіт. Я впевнений, що ваш брат був би вражений, якби дізнався, що це його спадщина, говорити всім, що їхнє життя не таке важливе, як його. Ви дійсно виглядаєте погано, і ви брехуха. Ви повинні були встати і сказати своїй родині: ми святкуємо життя моєї доньки. Ідіть, вибачтесь перед своїм чоловіком. Цілі покоління не повинні оплакувати когось, кого вони ніколи не бачили, і це не повинно бути обов'язком для зятя або племінниці померлого. Я б порадив вам сказати своїй родині, що ви нарешті закінчили оплакувати свого брата. Ваша донька має право на святкування своїх днів народження. Я вже уявляю собі, якою буде ваша розмова через п'ять років. Я знаю, що твої однокласники мають дні народження, торти та подарунки, а ти не можеш цього мати. Це тому, що твій дядько помер. Боже мій, час покласти край цьому божевіллю. Ти поганець так само і вся твоя рідна сім'я. Цей пост нагадав мені про мою сестру минулого року. Наш батько помер приблизно за два з половиною місяці до першого дня народження її сина. І вона запитала мене та мого брата, що ми про це думаємо. Я сказала їй, що це не так. Якби це було через місяць після смерті батька, минуло достатньо часу, і батько насправді був розлючений, якби вона пропустила можливість відсвяткувати через нього. Брат автора помер молодим, але я сподіваюся, що він любив свою сім'ю, навіть тих, кого навіть не бачив, настільки, щоб хотіти, щоб вони були щасливими, а не сумували, особливо, коли йдеться про такі події, як дні народження. Величезний поганець. Пам'ять про вашого брата зберігається завдяки конфліктам і образам. Чи він справді цього хотів? Щоб його рідні ніколи більше не святкували дні народження і соромили тих, хто це робить. Якби я сидів на хмарах і спостерігав за цим, Я б попросив Зевса позичити мені кілька блискавок. Я впевнений, що ця пам'ять болюча для вас всіх, але наполягати на тому, щоб ніхто з ваших родичів більше ніколи не святкував дні народження, є просто божевіллям. Культури по всьому світу святкують дні народження вже тисячоліттям, а тепер ви погано ставитесь до свого чоловіка, який насправді не зробив нічого поганого, крім того, що не захотів поступатися божевіллям, що не захотів поступатися божевільним вимогам своїх родичів. В цій ситуації мені здається, що авторки потрібно трішки відійти від своїх родичів, від своєї матері та тата, тому що це вже трішки так занадто. Я розумію, що брат авторки помер та син її батьків, але карати повністю усю сім'ю через це, це вже прям too much. Тим паче вони і так кожен рік його згадують, я думаю, ходять до нього на могилу, а тут в результаті ще й потрібно згадувати на свій день народження в той день, коли мало бути свято. Вони знову трагічні, вони постійно повинні думати про цього брата і псувати своє життя і всі свята тільки через брата. Я ще зрозумію, коли так ставляться батьки, що вони не хочуть відмічати свій день народження, але не відмічати день народження своєї дитини, а тим паче своєї онуки або когось ще з рідні, це дуже не окей. Мені здається, всіх потрібно відправити на терапію, а чоловік авторки молодець, він дав гарного копняка, штовхнув свою дружину для адекватної розмови зі своїми батьками. Якби не ця ситуація, можливо, вона б взагалі не підняла цю тему, а так він розуміє, що це вже трішечки занадто. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо сказав племіннику, що він не особливий? Для контексту, він перший і єдиний онук, і, ймовірно, так і залишиться єдиним, якщо у моєї сестри не буде більше дітей. Так він єдина дитина у родині. І всі його страшенно балують. Я з ним майже не спілкуюся, оскільки живу у іншому штаті. Нещодавно я приїхав відвідати родину. В один із вихідних ми з сестрою і племінником збиралися провести в розважальному центрі, але у неї виникли якісь обставини, і я запропонував завести його, раз вже запланували. Сестра погодилась, і в цілому все пройшло дуже весело. Племінник весь день поводився добре і не вередував. Моя мама запитала, чи можу я забрати її замовлення з Target поблизу. Я погодився. Замовлення ще не було готове, тому, щоб вбити час, ми пішли гуляти по магазинам. Це було серйозною помилкою. Я не знав, що сестра купує синові все, що він хоче, і коли захоче. Вона дуже добре забезпечена. Він показав мені на пістолет Нерф, який хотів. Я прокоментував, що це круто. Він не просив його, але продовжував тримати у руці. Я не надав цьому абсолютного значення, оскільки сам в дитинстві робив так само, а потім залишив іграшку біля каси. Але коли настав час іти за маминим замовленням, виявилось, що племінник був абсолютно впевнений, що я йому цей пістолет купую. Я сказав, що не збираюся купувати, і може він попросить маму наступного разу. Я запропонував сфотографувати, що він показав їй точно, що саме він хоче.
Тоді він заявив, що мама не буде проти. Вона завжди дає йому те, що він хоче, тому що він особливий. А особливі люди отримують все, що хочуть. Заднім числом я розумію, що цій дитині ніхто ніколи толком не говорив ні. Тож я сказав, що я не всі інші, і я не збираюсь йому нічого купувати у магазині. Він почав обурюватись. Мовляв, я повинен його слухати, тому що він же дитина, і він особливий. Я відповів, що він більше не особливий або унікальний, ніж інші. Він все ще бузив. Коли мені зателефонувала мама, я взяв трубку, він кричав їй, що я не купую йому те, що він хоче. Мама сказала мені перестати бути таким душним і купити. Мені стало ніяково і дуже незручно. Я не мав уявлення, як впоратися з цією ситуацією. Я купив цей чортів пістолет, оскільки ми влаштовували сцену, а в мене мало досвіду спілкування з дітьми. Коли ми повернулися додому, я пояснив ситуацію, і мама з сестрою були незадоволені. Сестра сказала, що не вважає за потрібне говорити дитині ні. Вони також розлютилися, що я не підтвердив племіннику, що він особливий. Говорили, що він повинен бути для мене найособливішою людиною, тому що він дар і так далі і тому подібне. Моя сестра з усіх сил боролася, щоб стати матір'ю. Так, я розумію, що в результаті вийшло, що я, здається, так ще й більше підкріпив його поведінку. Вердикт Reddit, автор поганець, щільно набили панамку за те, що поступився і купив іграшку. Коментарі. Поганець за те, що ти здався. Твого племінника чекають великі неприємності, якщо твоя сестра так продовжить жити у своєму казковому світі. А хлопець ходить до школи, там він швидко повинен зрозуміти, що він не такий вже й особливий. Опинившись серед інших дітей, він буде особливим в тому сенсі, що буде єдиним, у кого немає друзів. Або, може, матуся навчає свого дорогоцінного хлопчика вдома, тому що він занадто особливий, щоб спілкуватися з простими людьми. Автор. Я приїжджав у квітні, і він не ходив до школи, але я не впевнений, чи було це пов'язано з моїм приїздом, оскільки ми дуже рідко бачимось, чи він навчається вдома. Взагалі, сестра з чоловіком цілком можуть дозволити собі домашнє навчання у найкращих вчителів. Ніколи більше не залишайся з цією дитиною, вона виросте нестерпною, зарозумілою, самозакоханою і в цілому повною нікчемою. Твоя сім'я створює монстра. Ця дитина стане булером у школі і швидше за все потрапить до в'язниці. Ти не поганець за те, що сказав йому, що він не особливий, але поганець за те, що купив йому пістолет за істерику. Потрібно було відібрати у нього пістолет, покласти його і піти. Коли він стане хтивим підлітком, і дівчина скаже йому ні, я молюся за цю дівчину. Я бачу, як на нього чекає потенціальна система. Наступний. Він не батько, у нього мало досвіду з дітьми. Це складна ситуація, в якій у нього було дуже мало варіантів. Якщо дитина не хотіла йти, йому довелося б застосувати фізичну силу. Це могло призвести до якоїсь херні. І залишити дитину в магазині не можна. Його вихід із ситуації був розумним. Також ще автор у коментарях пише, що не хотів погіршувати ситуацію і витягувати звідти дитину. Всі і так на нього вже косо дивилися. На питання, чи Балували батьки їх з сестрою, автор відповідає, що її дуже балували, а його не балували. Автор погоджується, що не слід було здаватися, він більше не збирається залишатися з племінником наодинці, але якщо таке все ж трапиться, то постарається діяти в більш позитивному ключі. Він здався через тиск усіх навколо і не хотів, щоб решта відпустки була незручною. Він рідко бачиться з родиною і не хотів решту часу вислуховувати напади сестри. Він і так отримує вже достатньо лайна від неї і батьків за те, чим заробляє на життя, не уточнює, чим саме. Також автор не питав сестру, як на її думку хлопець буде жити далі, але впевнений, вона б сказала, що люди будуть його любити, або просто розлютилися, бо що автор наважився припустити, що він виросте гвалтівником або злочинцем. Я б сто відсотків не купувала йому ту іграшку, хай вищить, не вищить, забрала би його під пахву і би потащила далі. Але тут ще залежить від того, скільки років цьому хлопцю. Якщо він не ходить до школи, то це вже сім плюс років, і в сім років ось таку істерику робити в магазині, це якось прям зовсім не окей. Це мені трішки нагадує початок тієї історії, яка була декілька випусків тому, про хлопця, який ображав дівчинку, і мати його підбадьорювала. Тут, в принципі, ситуація дуже схожа, і нічого з нього адекватного не виросте. Скоріш за все, він буде так само булером, а в подальшому іще щось гірше. Я розумію, що це довгоочікувана дитина, да ще й він перший онук. Я так розумію, автор також не планує дітей, якщо він каже, що буде єдиним онуком. І ситуація через це взагалі якась дуже важка, тому що його і залюбили дідусь з бабусею, і залюбили мама з татом, і дитина така чересчур залюблена, як він потім буде в житті виживати, незрозуміло. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, далі буде ще цікавіше.